Знаєте, що це? Років приблизно 16 тому назад, коли я була ще достатньо молодий хірург, я потрапила в Карпати. У мене так вийшло, що я потрапила і познайомилася із мольфаром. Знаєте, був такий Михайло Нечай. Я достатньо скептично ставилася до його розповідей, мова в нього була така дуже незвична. Я слухала, що він говорив. Ну і так пішла мова, слово за слово пішло про здоров'я. І він мене запитав, каже: ну а як взагалі твоє здоров'я? Я кажу, та в мене все добре, я ж ще молода. Ну, мені вже майже 100 років, ви бачите, як я збереглася. Так от, він мене запитав, каже: ну що, в тебе все добре? Я кажу, та добре, ти там трошки є пісочок в нирках, але в кого його нема. І він мені каже: я знаю, що ти мені не віриш. Але ти візьми оцей шматок глини, дав мені таку сіру голубу глину, і каже, кожного дня вранці виставляй її на сонце, а ввечері забирай. І так роби 10 днів. Через 10 днів ти її потовчи, розмели на порошок, і по чайній ложці тричі на день колоти у воді, коли осад осяде, ти її випивай цю воду. Чому таке не зробити? Я зробила таке все. Я вам скажу так, я вже ще раз повторю, мені вже пішов майже шостий десяток. Так от, в мене до цього часу немає ніякого піску, нічого нема в моїх нирках. Тоді я подумала, ну, подумаєш, велике діло, зелена глина, ну, сорбент. Але з другого боку, чому наші лікарі не назначають людям сорбенти, розумієте, так? Чому назначають зразу фармакологічні препарати, досить сильні, правильно, які мають дуже багато побічних дій? Мистецтво мольфарів, воно дуже древнє, воно сягає ще до християнських часів. Мольфари мають дуже багато спільного із кельтськими друїдами, з інками. Ви знаєте, що ще 6 тисяч, уже 6 тисяч років тому назад люди використовували трави для лікування. В порошках, свіжі трави, розчиняли їх у воді, у вині. Є навіть зберігся такий, бачите, найдревніший трактат медицини, якому приблизно 3 тисячі років до нашої ери. І от вони використовували уже тоді часник, цибулю. Ми зараз розуміємо, що там є фітонциди. Ми зараз розуміємо, що там є речовини, які вбивають бактерії, мікроби, мають спазмолітичні властивості. Те саме було і з єгиптянами древніми.
Їхній трактат Еберса дуже древній. Він налічує приблизно 900 приписів. 900 приписів, причому такі складні рецепти, що вчені їх до цього часу не можуть розгадати, по 40 компонентів. Вони використовували трави, органи тварин, різноманітні мінерали, масла. Уявіть собі, що саме єгиптянам належать перші рецепти протизаплідних пігулок. Ви знали про це? Це ще коли було? Всі смішно <laughs> зразу. Те саме робили і китайці. Був такий імператор Шеньнун, який написав Беньцао, такий травник називався, великий трактат. Я щось думаю, що це не імператор сам писав, але тим не менше він війшов в історію як автор цього трактату. І там написано способи лікування різних хвороб. Аюрведа, приблизно 800 різних рослин, які і зараз використовуються. А що ж українці? А дійдемо зараз до українців. Те саме говорив Ібн Сіна в своєму трактаті медичної науки. А що ж українці? Українці завжди було особливе ставлення до трав. Вони не тільки їх лікували. Травам завжди надавались якісь магічні властивості. Наприклад, калган і горобина вони оберігали від вроку. Знаєте, чули, мабуть, таке. Чи, наприклад, папоротник від лихих намірів. Особливо цінувалися трави, які збиралися коли? В період літнього сонцестояння. Це що? Це Івана Купала. Трави збиралися. Ми зараз знаємо, наприклад, волошку. І ми знаємо, що вона дуже корисна при хворобах очей і дуже корисна для печінки, гепатопротектор по-сучасному. А тоді її називали плакун трава і використовували при різних захворюваннях печінки. Так що ж ще використовували? Використовували часник, використовували різні трави, ними обтикали дерева, ліжка. Це такий невеличкий екскурс в історію. То чи знали все-таки, що знали мольфари? Хочу вам зараз привести один невеличке відео. Так, чекайте, а де відео? Нічого. Зараз буде, зараз буде, тому що це важливо. Так от, невеличке відео, яке було записано раніше, ще коли був живий мольфар Нечай. Що у нас відео? Зараз буде. Ну, таке буває, нічого страшного. Одним словом, якщо зараз не включиться мольфар Нечай, то я скажу, що він говорив. Він говорив, він брав трави і казав: о.
Звіробій – це антибіотик природний, так само, як чеснок або цибуля, ще більше. От, він сам про себе говорить, звіробій – це, що звіра вбиває, таку силу має. От. З нього чай п'ють. Хто хворий на нирки, на печінку. По-гуцульськи назви лікарських трав зовсім інакші.
Це є лікарська трава, вовк по-гуцульськи називається. Вовчух інакше. Чого назва цього прийшла? З того, що він має запах вовка. Коли він лікує, так би сказати, розтяження гладкої мускулатури організму.
Так по-народному називали.
Коріння його. Його вивар у сушених яблуках варити і по стаканчику пити.
Спазмолітик.
Цей вивар корені цього вовка. А ця рослинка, це називається буквасин. Коли дуже дощеве літо, то їх багато у царинках є. А якщо, значить, літо сонячне, сухе, їх рідше буває. Ця рослина береться теж з коренем, корінь жовтий, вона дуже гіркувата, така як полин. Вона лікує язви желудка, 12-палої, от, і жіночі хвороби.
Яку силу приховують в собі рослини? Насправді, перед тим, як говорити про те, як діють рослини на наш організм, варто сказати дуже важливе. Ми всі складаємося з клітин. Величезна кількість, трильйони, цифра, яку не може осягнути людський розум. Клітин у нас так багато, вони різні за своєю формою. Є клітини нервові, ви знаєте, нейрони, є клітини гладкої мускулатури, такі продовгуваті, є клітини м'язів, є клітини епітелію. Кожна з них виконує якусь свою функцію. Але будова клітин, вона дуже однакова. Є клітина, великий мікросвіт, один єдиний, велике царство. І всередині клітини знаходиться сейф з генетичної інформації, свята святих, ДНК. Є робочі такі конячки, які працюють, там різноманітні органели, які доносять корисні речовини, утворюють енергію і так далі. І в клітини є оболонка, знаєте про це? Мембрана. І мембрана має дуже складну будову. І от від того, яка оболонка в клітини, такою буде клітина. Вона буде здоровою або хворою, або патологічною, або в ній буде утворюватися якась патологія, тобто там канцерогенез чи ще щось. Клітинну оболонку можна порівняти з воротами в древньому замку. Пам'ятаєте, колись ми дивилися, що там їх обводили такими високими мурами, і щоб ніякі вороги не могли добратися. Якщо мур міцний, то місто буде жити, так само і клітина. Але в нашому житті є дуже багато різних факторів, які погано впливають на наші клітини, і це відповідно на наш організм. Їжа нездорова, алкоголь, куріння, ліки, які ми приймаємо безконтрольно, стрес хронічний. Нема просто часу питати, хто лягає спати до 11 години вечора.
Підніміть руку. Всі інші вже в 9 сплять, я так розумію. Так от, якщо ви лягаєте спати пізніше, ніж 12 година ночі, на 33% підвищується ризик інсультів. Це не зараз, не зараз, це вже коли людина стає старша. В організмі утворюються так звані вільні радикали. Ви, мабуть, чули про це, правда? Чули. Ви думаєте, що це все погано, правильно? Але нічого, природа дуже розумна. І вона нічого не зробила щось погане чи щось хороше. Вільні радикали, коли їх стає дуже багато, їх стає багато при цих факторах, які я сказала, коли ми не досипаємо. Буває таке, що вже перша година ночі, друга година ночі, а ми сидимо, сидимо, сидимо за Фейсбуком, і поки всіх не переклікаємо, поки голова не падає на клавіатуру, ми не засинаємо. Потім лягаємо спати, вже таки доходимо до ліжка, закриваємо комп'ютер, і що робимо? Телефон і далі Фейсбук. А потім вранці отакі йдемо на роботу. І це продовжується з дня на день. А потім п'ємо каву, глушимо себе кавою. Є таке? Підніміть руку, просто цікаво. Я знаю, тут всі свої добре, не признавайтеся. От на прикладі яблука можна подивитися, що відбувається з нашою клітиною. Так от, коли вільних радикалів стає дуже багато, а давайте я вам буквально слово скажу, що таке вільні радикали? Це такі молекули або атоми, які мають один електрон без пари, тому він називається неспарений. Може, ви щось пам'ятаєте з хімії, ну так трошки. Через те, що в нього немає пари, він рухається по орбіті, він страшно агресивний. Він намагається цей електрон вхопити в інших клітин. І коли цих вільних радикалів стає дуже-дуже багато, це називається оксидантний стрес. Вони нищать все на своєму шляху, уявіть собі клітина. А вільні радикали, вони такі маленькі-маленькі, знаєте, як слон і моська. І дуже багато цих мосьок обсідають і кусають оцю клітину, оцю нещасну клітину. Якщо їх дуже багато, якщо організм не має захисних сил, клітина починає хворіти. Уявіть собі, вас постійно товчуть, товчуть, товчуть. Що ви робите? Ви або падаєте, або піднімаєтесь, даєте йому здачу, якщо ви сильні. Або що ви робите? Або гинете, з вами щось не те відбувається, довго хворієте, вмираєте. Те саме з клітиною, вона може швидко старіти, відповідно старіє весь наш організм прискорено, в ньому розвиваються різні хвороби. В ній може утворюватися мутація, онкологічні захворювання, вона може взяти і загинути. Я вам скажу одну річ, ви знаєте, що приблизно 40 з чимось років наша печінка, де знаходиться печінка, швидко показали, ось тут. Право підребер'я, майже 2 кілограми важить. Наша печінка – це основний орган, який очищає наш організм від токсинів, від різних хімічних шкідливих речовин. І приблизно десь такого віку, плюс-мінус, хто який береже, хто має яку генетику, наша печінка просто, частина клітин не працює. Знаєте, так, закрилася лавочка, не працює, не працює. Вона заміняється фіброзною тканиною. А людина їсть, коли їй там 50 років, так само, як і було 18-20, і їсть ще гірше, і шкідливе, і багато, і жирне, і копчене, і алкоголь, і так далі. Печінка не справляється з цим.
Уявіть собі, що коли це так зване вільно-радикальне забруднення організму, оксидантний стрес, от погугліть колись, що таке оксидантний стрес, це дуже цікаво. Одна клітина може зазнавати на добу до 10 тисяч ударів. До 10 тисяч ударів, уявіть собі цю цифру. Більше того, зараз є хвороби, які називаються хворобами вільно-радикального окислення. Гіпертонія, гіпотонія, онкологія, артрити, запалення шкіри, псоріаз, хвороба Альцгеймера, Паркінсона, захворювання шлунка, різноманітні гепатити. Понад 100 захворювань, які викликаються оксидантним стресом. Якщо ви бачите на екрані, ви, мабуть, бачите, я там не міняла англійську мову, то я думаю, тут всі все розуміють. Організм, він формувався мільйонами років, мільйонами. І природа передбачила дуже багато речей. Вона робила так, щоб організм вижив за будь-яких умов. І коли у нас от починаються утворюватися вільні радикали, це нормально, коли здоровий організм. Тому що коли їх невеличка кількість, вони виконують роль санітарів, вони очищають організм від токсинів, вірусів, бактерій, канцерогенів. Але коли стає їх дуже багато, вони нищать організм. Але організм сам придумав, печінка виробляє ферменти, які називаються ферментами-антиоксидантами. Вони блокують ці вільні радикали. Це один шлях блокування вільних радикалів. Другий шлях – це їжа, яку ми їмо. Так от в нормальному організмі, коли ми здорові, молоді, оцей процес зрівноважений. Утворюються вільні радикали, і організм їх зразу, бачите, зрівноважує. Коли в організмі щось порушено, коли ми не їмо здорову їжу, не їмо багато фруктів, овочів, ягід, ото все, що в тому кошику, відбувається отакий дисбаланс. І стає дуже мало антиоксидантів, і переважають оці вільні радикали. Природа, звісно, лікує. Що може допомогти нам бути здоровими? Реально бути здоровими, тому що одну річ я вам скажу дуже важливу. Коли нам 20 років, 30 років, 40 років, ми, в принципі, думаємо, що так буде завжди. Ну, така людська природа. Ну, в 40 років там десь трошки більше стало, ну, там одного зуба нема, ну нічого страшного. 50 років десь там хребет у нас трошки поболя, ну, не вправили, ну нічого, теж можна якось тягнути лямку. В 60 років вже щось от тут і тут уже. Так от, коли ми виходимо з репродуктивного віку, ми природі не потрібні. Природа робить все, щоб ми пішли. І от тоді включаються механізми, щоб людина захворіла. І тоді ми виїжджаємо на тих ресурсах нашого здоров'я, які ми створили, коли ми були молодими. Як казав мій знайомий, я на таке не розчитувала, що всі хвороби падали. Так от, що потрібно робити? Фітохімічні речовини. Ми знаємо, для того, щоб ми були здоровими, нам треба що? Вживати макронутрієнти, білки, жири, вуглеводи, знаємо. І мікронутрієнти, вітаміни, мінерали. Це не все.
Фітонутрієнти, фітохімічні речовини. Що це таке? Вони походять від латинського слова фітос – рослина. Фіто – нутрієнти, нутріос – живити. Вони знаходяться в живих рослинах. Пігменти жовті, оранжеві, зелені, сині, фіолетові, всіх різних відтінків. В чому їхня сила? От дуже простий малюнок, ви бачите, що є вільний радикал, в нього не вистачає одного електрону. Бачите, так посередині такий червоний, такий злобний, їх дуже багато. Так от ці фітонутрієнти, пігменти, вони мають вільні електрони. На, забери, заспокойся. Вони віддають цей вільний електрон, і вільні радикали стають неактивними. І, відповідно, наші клітини стають захищеними. Де вони знаходяться? В різних рослинах, в травах, в їжі. Все, що живе, всюди знаходяться якісь свої унікальні фітонутрієнти. Вони мають дуже багато спільних властивостей, але вони мають і унікальні властивості. Наприклад, мають противірусні. Що це? Часник, цибуля, імбир, куркума, знаєте, черемша. Наприклад, протизапальні, ромашка. Бачите, цю травичку п'єте чай з ромашки? Ромашка, м'ята, протизапальні властивості. Гепатопротекторні. Знаєте, мабуть, розторопша плямиста. Чули? Чули? Розторопша плямиста, яку треба пити час від часу, проходити курс. Інші антибактеріальні, так само часник, цибуля, спазмолітичні, жовчогінні, які допомагають виганяти жовч. Тому що ви ж знаєте, що відбувається, коли ми спимо, у нас скопичується така густа жовч, з якої утворюється каміння і пісок, з якої потім утворюються запальні захворювання. Так ось, і деякі мають антиканцерогенні властивості, а деякі рослини, більше того, вони мають по кольорам, вони діють. Наприклад, червоні овочі, фрукти, ягоди, які мають червоні пігменти, це лікопен, там різні, вони зберігають ДНК наших клітин. Це дуже важливо, щоб були червоні фрукти, овочі, особливо дикі ягоди. Тому що дикі ягоди, вони зберегли ось ці речовини, що взагалі таке фітонутрієнти. Це імунна система рослин, яка допомагає людині також бути здоровими. Жовті, оранжеві, що там є? Різноманітні каротини, каротиноїди, каротин альфа, бета, гамма, лікопен. Чули, мабуть, лікопен в помідорах? Так от каротиноїди, вони захищають нашу шкіру, захищають наші судини. В організмі вони перетворюються на вітамін А, який має ранозагоювальні властивості. Набагато краще з'їсти різноманітну моркву, що там, петрушку, обліпиху, ніж ковтати таблетки готового вітаміну А, який має до того ж нейротоксичні властивості, гепатотоксичні властивості. Зелені фрукти, овочі, ягоди. Хто з вас хоча б раз в день їсть салат з зеленими овочами? Підніміть руку швиденько, в мене час закінчується. Так от, хто з вас п'є чай зелений щодня? Зелений колір має бути в вашому раціоні щодня. Захищає ваші судини. Сильний антиканцероген. Щодня. Запам'ятайте, що ваше харчування має бути кольору веселки, фіолетові, сині, баклажани і так далі. Щодня.
Білі фрукти, овочі і ягоди оберігають наші кості. Скажу вам одну річ, що наші клітини, вони, звичайно, чутливі до різних речовин, але особливо є клітини, які чутливі до певних речовин, до певних оцих фітонутрієнтів. Наприклад, клітини печінки дуже, дуже добре реагують на каву. Хто любить каву? Пийте каву, якщо вона натуральна. Уявіть собі, що вчені Гарвардського університету, погугліть в інтернеті, пошукайте, шукайте міжнародні джерела, не тільки довіряйте українським газетам «Бабушка» чи «Петровна». Так от, написано, що було велике дослідження Гарвардського університету протягом 15 років, охопило 150 тисяч людей. І виявилося, що кава має унікальну речовину хлорогенову кислоту, яка захищає клітини нашої печінки від запалення, від старіння, від заміщення фіброзною тканиною, захищає наш мозок, і мені кажуть до побачення. Так от, їжа як ліки. Основою сучасних ліків, дуже багатьох і дуже сильно діючих, є рослини. Уявіть собі, зараз наука почала дуже бурхливо розвиватись, вивчаючи ці фітонутрієнти. Нарешті це трапилося, тому що лікарі постійно казали, це не їжте, пийте фармакологічні препарати. Бачите, гриби шиїтаки, меїтаки, енокітаки, трутовик і так далі. Вживайте гриби. Японці вивчили свої гриби і сказали, що японські гриби, вони лікують від різних онкологічних захворювань. Я думаю, що карпатські гриби, вони не менш сильні. Звичні продукти в нашій їжі – чесник. Універсальна речовина, яка захищає від вірусів, мікробів, різноманітних запалень. Яйця, їжте щодня яйця, жовтки відновлюють наш мозок, нашу печінку. Хто їсть яйця щодня? Правильно. І глина, який дід мені сказав, використовуйте натуральні продукти. Коли питають, що треба їсти, щоб бути здоровим, я скажу, що краще не їсти. Не їсти краще штучної їжі, де є консерванти, емульгатори, барвники, покращувачі смаку. Вона смачна, ця їжа, безумовно. Їй хочеться їсти, їй хочеться пити. Але повірте, що виробник робить все, що ви це купили. Але ви подумайте про своє здоров'я. Якщо вам захочеться щось купити в магазині, зробіть собі отак по руці. Подумайте про свої клітини в 60, 70 і 80 років. То чи знали мольфари фітохімію? Як ви думаєте? Я думаю, що вони знали дуже багато. Незважаючи на таку, можна сказати, для декого коряву мову, незвичну мову, тисячолітнє знання, досвід дали нам те, що ці рослини, вони діють дуже м'яко. Вони, як правило, не мають побічних ефектів, і вони дуже багатьом людям допомагають. Тому перше правило – їжте всі кольори веселки. 75% вашого раціону, 75, одна, скільки? 4 третіх мають бути рослинної їжі, в основному сирої, різноманітної, різнокольорової. І запам'ятайте собі одне правило харчування, українське прислів'я «не з'їм хором, понадкусую». Це ваше правило. Трошки морквочки, трошки бурячка, трошки зеленої петру. Всього, всього, всього потрошки, тоді ви будете здоровими. І хочу вам ще включити, включіть мені, будь ласка. Не вийде. А хоча, що значить не вийде?
Все має вийти. Так от,
Раніше люди були більше прирослі до землі, до природи. І природа у цьому, розумієте, в підсвідомому напрямі давала їм указівки і надихала любов, щирість, правдивість, працелюбність, дар великий їх надихала земля Божа, наша мама. А коли ми почали цивілізуватися, коли ми від матері відійшли, космоси шукаємо, то тоді мама наша закрилася від нас своїми дарами, своїми таємницями.
бережіть свої клітини, бережіть свій організм. Я вам бажаю дожити мінімум до 100 років, передихнути і піти далі. До побачення. Дякую.